Якщо вірити Оксані Мільчук, яка стверджує, що заплатила за операцію вісім з половиною тисяч гривень, тобто операція, з наслідками якої жінка бореться уже сім місяців, була оплачена двічі. Раз нею готівкою лікарю і ще раз з держбюджету на рахунки лікарні.
В операційній я йому готівкою дала вісім з половиною тисяч. Е, кажу, що перерахуйте, він, та ні, не треба, я вам довіряю, в кишеню впихнув, каже, рахунка випишу після операції. Я не дізнавалася, чи передбачений безоплатний пакет е, цих послуг в Клеванській лікарні. Ну, після операції, я так поняла, було не до рахунка. Важко, бо ну, вже не буде так, як не ходиш, блін, з тими палками, не можна дати ради ніякої.
Наразі слідство у справі триває, а Оксана перебуває в Рівненській обласній лікарні, готуючись до тринадцятої операції. За підрахунками жінки, її сім'я та родина витратили на безперервний порятунок її ноги більше ста сімдесяти тисяч гривень. Лікуючий лікар Дмитро Волошин не дає жодних прогнозів, оскільки стан пацієнтки може змінюватися.